Вправа 1251. Коли автомобіль проїхав 0,3, а потім ще 0,4 усього шляху, то виявилося, що він проїхав на 12 кілометрів більше за половину шляху, який треба було проїхати. Скільки кілометрів мав проїхати автомобіль? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте порахуємо, яку частину шляху він проїхав. Якщо спочатку він проїхав 0,3, а потім ще 0,4 шляху. Записуємо перша дія. Отже, 0,3 додати 0,4. Це дорівнює 0,7. Записуємо в дужках чого шляху. Це у нас проїхав автомобіль. Автомобіль. Гаразд. За умовою сказано, що якщо він стільки проїхав, то він проїхав більше за половину шляху на 12 кілометрів. Давайте дізнаємося, а наскільки ж це більше за половину шляху в частинах шляху. Отже, записуємо тоді в другій дії, що від 0,7 потрібно відняти половину. Нагадую, половина – це 1 друга. І це дорівнює. Це буде 0,7 відняти. Багато з вас вже знає, що 1 друга – це 0,5. Чому? Тому що 1 друга – це частка, одиниця, що ділиться на 2. І це дорівнює. Це буде 0,7 відняти. Одиниця, що ділиться на 2, ми можемо одиницю записати як 10 десятих. Якщо ми поділимо на 2, то у нас буде 5 десятих або 0,5. То різниця у нас тоді буде складати 0,2. Записуємо у дужках чого шляху. І записуємо це у нас наскільки більше за половину шляху проїхав автомобіль.
Автомобіль. Гаразд. Тобто він проїхав більше на 0,2 шляху. Але ці 0,2 виявляється, що це 12 кілометрів, бо він проїхав на 12 кілометрів більше. Записуємо тоді третя дія. Отже, пригадуємо, що 0,2 ми можемо записати як 2 десятих. Ну, гаразд. То виходить, що 2 десятих всього шляху – це 12 кілометрів. А чому дорівнює тоді 1 десята? Треба 12 поділити на 2. Записуємо четверта дія. Отже, 12 кілометрів, що ділиться на 2, це буде дорівнювати 6 кілометрів. Так, записуємо, що це у нас становить 1 десяту усього шляху. Є? Ну що ж, якщо 6 кілометрів – це 1 десята шляху, то весь шлях буде в 10 разів більше, ніж 6 кілометрів. Записуємо п'ята дія. Отже, 6, що множиться на 10, це дорівнює 60. Записуємо в дужках чого кілометрів. Це буде у нас тоді 60 кілометрів мав проїхати автомобіль. Автомобіль є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки кілометрів мав проїхати автомобіль? Записуємо 60 кілометрів. Ну що ж, ось така логічна задача на знаходження числа за його часткою. На цьому вправу завершено.